Російський диктатор Путін блефує, стверджуючи, що ресурси окупаційної армії невичерпні. Наразі Росія застосувала проти України все наявне озброєння, а на постачання від Ірану та КНДР можна не розраховувати. Принаймні так вважає керівник Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках генерал армії Микола Маломуж в інтерв'ю виданню OBOZ.UA. Про статистику втрат ворога, якість північно-корейської зброї та завойовницькі плани Пхеньяну докладніше далі. Щодня ворог зазнає величезних втрат. За даними генерала Маломужа, окупанти втрачають на кожному напрямі ведення війни приблизно 1200-1800 лише живої сили, а також десятки танків, БТРів та БМП. На сьогодні українські захисники знищили близько 10 тисяч російських танків, у тому числі важку техніку запасників. Також окупанти відчувають дефіцит в артилерії та боєприпасах різних типів. Саме тому росіяни зазвичай пускають на штурми піхоту, зберігаючи бронетехніку для більш системних атак. Отже, генерал наголошує на тому, що в Росії фактично не залишилося ресурсу. У Кремлі розраховують на великі постачання зброї з Північної Кореї та Ірану. Але Іран і сам перебуває у стані кризи, тому постачання боєприпасів та балістики призупинено. А постачання зброї з Північної Кореї не є вирішальним як за масштабами, тому що, за даними експерта, вони складають лише близько 5%, так і за стандартами якості, які не відповідають вимогам сучасного бою. За оперативними даними, які наводить Микола Маломуж, до 40% північнокорейських боєприпасів неефективні. До того ж, Південна Корея та США активно працюють над тим, щоб знизити підтримку Росії. Після того, як військові КНДР отримають бойовий досвід на українському фронті, Північна Корея планує розв'язати війну біля Корейського півострова для захоплення Південної Кореї. Такий сценарій явно не влаштовує США, Південну Корею, Японію та низку інших країн. За оцінками генерала, максимум, на який може розраховувати Кремль від Північної Кореї, це 10-15 тисяч живої сили та кілька сотень одиниць артилерійських систем. Це дозволить знизити дефіцит ресурсів на пріоритетних напрямках – Курському, Курахівському та Покровському, але стратегічно не вплине на ситуацію. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.